Всім доброго дня! Сьогодні вирішила подивитися до кавунів і динь, які я замочила. Хочу стаканчики посадити. І була здивована, 16 квітня я поставила на пророщування ватні диски всі кавуни і дині. Сьогодні у нас 18, здається, чи 17, 18, наче. Ось дивіться, Orange King. Професійне насіння. Він йде оброблений. Оце я поставила в стаканчик, я подумаю, треба записати відео. Ось бачите, вже проріс. І так в мене три насінинки. Ось я вже в стаканчики поставила, вже не буду доставати. Проклюнулися три штучки, зараз в стаканчики насипала трошки землі. Ось він проросший. Так, видно, біленьке. Проклюнувшися насіниночка Orange King. Це жовтий солодкий кавун. Професійне насіння. Ось я його поставлю в стаканчик, засиплю землею і буду чекати сходи. Дуже приємно здивувало. Пройшло всього декілька днів. Передивлялась. У мене тут не тільки професійне насіння. Ось, наприклад, кавун Яносик. Яносик. Це фірма Helios. Ось дивіться, бачите, один уже є, проклюнувся. Ці от-от проклюнуться. Вони так набухли. Ось це теж підпишу і посажу. Це диня ананасна, теж фірма Helios. Ну, ще немає, я дивилася. Гарно насіння набухло, ще немає. Це диня Дубівка. Прості сорти написано. Ну, взяла на пробу. Якщо сподобається, щоб потім можна було. А, є! Дубівка є. О, я не подивилась ще. Ось дивіться, дивіться. Насіння свіже. О, дивіться, раз, два, три. З 16 числа скільки тут пройшло. Я поставила насіння на ватні диски і трошечки з чайної ложечки гарячої води закипятила чайник і чуть-чуть змочила диски, і все. І в пакетик завернула. Ось так вони проростають, якщо насіння свіже. Хоча в мене було так, що минулі роки професійне насіння довше проростало, і тиждень було, і трохи більше, і потім виростали гарні кущики. Буває, просто виробник може пересушити, нічого в цьому теж страшного немає. Але ось такий експеримент. Ще в мене є насіння інших. Це в мене, ну, ще вони, здається, не про тюльпан, це теж кавун червоний.
Тут нема ще нічого. Так, ау продюсер ще не прокинувся. Це професійне насіння. Так, Чарльстон Грей уже один лопнув, носик бачу. Інші ні. Професійне насіння. І цукровий малюк. Такий ще теж кавунчик невеликий, тут ще теж нічого немає. Так що чекаю, поки ці висажу. Завтра буду знов дивитися. Пробуйте, садіть стаканчики, через місяць будемо висаджувати в травні, після 20-х десь чисел, щоб вже було тепленько. Висаджувати буду на город. Всім дякую за увагу.